На нещодавній прес-конференції Петро Порошенко почув неприємне запитання про звільнення генерального прокурора Віктора Шокіна. Саботаж резонансних розслідувань, провал реформи прокуратури – все це досі чомусь не переконало президента, що генпрокурор втратив довіру суспільства. Можливо, наш наступний матеріал допоможе Петру Олексійовичу визначитись, чи варто тримати на такій відповідальній посаді чиновника, який не тільки не розслідує крадіжки державних коштів, а й допускає розкрадання у власному відомстві. 30 грудня 2015-го, поки українці готувалися святкувати Новий рік, в бухгалтерії Генеральної прокуратури кипіла робота. Там відправляли платежі таємничим підрядникам. Як свідчить офіційний портал публічних фінансів «EData», тільки за один день Генпрокуратура перерахувала майже 2 мільйони гривень трьом фірмам за обслуговування електромереж, систем опалення та каналізації. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Арматехбуд», «Будконсалт Плюс» та «Укрінжиніринг Він». Дивні компанії, про які немає жодної інформації в інтернеті і чиї телефони, вказані при реєстрації, хронічно не відповідають.
Відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, СМС або зателефонуйте пізніше.
Генпрокуратура відправляла кошти дуже обережно. Наприклад, на «Будконсалт Плюс» пішло 199 тисяч 999 гривень 45 копійок. І так ще два платежі на майже таку ж суму. Точність в цифрах пояснюється просто. Якби сума платежу починалася з 200 тисяч гривень, Генпрокуратура мала б оголосити тендер. Втім, можливо, прокурорам і справді потрібно обслуговувати каналізацію та електромережі. Ми попросили прокоментувати, на що саме підуть ці гроші і як обрали фірм переможців. Втім, в інтерв'ю нам відмовили і порадили написати запит. Поки ГПУ готує відповідь, йдемо поговорити з прокурорськими підрядниками самостійно. Скажіть, будь ласка, ви не знаєте Арматехбуд?
Нет.
Плоский, це ж 1424, да?
Не знаю, уже несколько людей его искали, я не знаю.
Несколько людей искали? Да? А давно?
Ну, месяц назад где-то.
А Будконсалт Плюс?
Нет. Вы знаете, спуститесь на первый этаж.
Вивіски з потрібними назвами вдалося знайти аж в підвальному приміщенні. Окрім двох підрядників Генпрокуратури, тут знаходиться ще сім фірм. Попри таку концентрацію підприємств, в розпал робочого дня не знайшлося жодної людини, яка б відчинила нам двері.
З цих дев'яти фірм тільки одна має більш-менш тривалу історію існування і реальних власників. Це Бюро технічного захисту. Ще донедавна її засновником був киянин Михайло Горєлов. Бюро технічного захисту – ваша фірма?
Нет, мы ее продали порядка там полтора-два года назад.
По реестру здесь написано, что вы были вот директором, вернее, учредителем до середины этого лета.
Ну, я помню, что там была задержка какая-то по, по-моему, бенефициарам.
На наполегливе питання, кому ж він продав фірму, Михайло Горєлов так і не відповів. Хоча і він, і всі попередні директори Бюро технічного захисту пов'язані з групою охоронних компаній Бюро економічної та технічної безпеки. Як вказано на її сайті, охоронну фірму було створено за участі офіцерів МВС. А частина керівників структури свого часу навіть засвітилася на чолі передвиборчого списку партії честі, боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Лідером цієї партії був генерал Василь Тригубенко, який наприкінці 90-х входив до керівництва київської міліції. Разом з ним на посаді заступника начальника столичного управління міліції працював Сергій Роменський. Людина саме з таким ім'ям та прізвищем сьогодні очолює управління матеріально-технічного забезпечення Генеральної прокуратури, яке і відповідає за всі господарські закупівлі у відомстві. На жаль, в інтерв'ю з паном Роменським нам у Генпрокуратурі відмовили. Але сумнівні закупівлі стосувалися не тільки обстеження каналізації. Не менш таємничими підрядниками виявилися фізичні особи-підприємці, в яких прокурори напередодні Нового року закупили канцелярські товари. З шести ФОПів телефон працював тільки в одного. Комерсантка чомусь дуже неохоче розповідає про свій бізнес. Ви постачаєте канцтовари для Генеральної прокуратури?
Скажите, пожалуйста, Дмитрий, а чего это я должна вам это все рассказывать?
Ну, розкажіть, тому що це публічні гроші, це гроші платників податків. Ми вас хотіли запитати.
Откуда я знаю, что это правда вы? Ну, просто я торгую, да, я торгую канцтоварами.
А ми можемо з вами.
Но почему я должна рассказывать, кому я их поставляю?
Ще ніколи Генпрокуратурі не було потрібно стільки канцтоварів. В жовтні на їхню закупівлю було витрачено 133 тисячі гривень, в листопаді 218, а в грудні вже 3 мільйони і 2 тисячі гривень. Можливо, прокурори хотіли просто запастися канцтоварами наперед? Тільки чому для цього обрали дрібних підприємців, у яких не тільки телефони не працюють, а ще й немає відповідних видів економічної діяльності? Всі комерсанти, згідно з реєстром, мають право займатися чим завгодно – ремонтом, прибиранням, тільки не торгівлею канцтоварами.
Катерино, гаразд, скажіть тільки, будь ласка, чи ви займаєтеся постачанням канцтоварів взагалі, чи ви торгуєте ними, і як на вас вийшла Генпрокуратура? Просто розкажіть це нам.
Да приехали, купили. У нас нет сайта.
А де саме ваш...
У нас есть постоянные покупатели, которые сайт не нужен. Заказали оптом единицы продукции, мы закупили, привезли.
А скажіть, будь ласка, може у вас є склад магазин, так?
Конечно.
А де він знаходиться?
В Броварах.
В Броварах, а за якою адресою?
Дмитрий, слушайте, эту информацию, думаю, я не буду вам рассказывать.
Досвідчені аудитори стверджують, що купівля канцтоварів – один з найнадійніших способів крадіжки грошей. Піди перевір потім, скільки тих канцтоварів було насправді використано. На підприємця Пілкіну Генпрокуратура перекинула 226 тисяч гривень, на її матір Людмилу Герасименко – 278 тисяч. Рекордсмен – ФОП Комлякова, якій дісталося майже 1,5 мільйони. Її телефон не відповідає, а за місцем реєстрації двері ніхто не відчиняє. А коли ви будете в місті?
А я сейчас в селе и буду, я думаю, на этой неделе.
Катерино, річ у тому, що Генпрокуратура проплатила вам величезний обсяг канцтоварів, їх треба постачати, то може ви повернетесь до міста якнайшвидше?
В смысле постучати.
Ну, постачати, тобто ви отримали від Генеральної прокуратури скільки за моїм...
Подождите, стоп, Дмитрий, а откуда у вас вообще эта информация?
Ця інформація з порталу державних закупівель. Це ж правда? Вам же Генпрокуратура оплатила постачання канцтоварів, так?
Дмитрий, ну, насколько я понимаю, это я не буду говорить по телефону. Ну, просто такие вещи не говорятся.
Чому? Це ж публічна закупівля, це ж гроші платників податків.
Ну,
Чому б вам не розказати хоча б телефоном, що саме ви Генпрокуратурі маєте поставити і за якою ціною?
Дмитрий, давайте. Сейчас не будем с вами говорить, потому что мне сейчас неудобно.
Неудобно? Чому? Ми можемо телефоном про це поговорити, а...
Потому что я иду с ведрами воды, и мне сейчас неудобно.
З відрами води?
Да, представляете, в селе такое тоже может быть.
Головний бухгалтер Генпрокуратури, а за сумісництвом ще й начальник управління планово-фінансової діяльності, звітності, контролю та аудиту Людмила Єрхова проблем в таких сумнівних закупівлях не бачить.
Я готовлю платеж на основании документов, которые дает материально-техническое управление. Поэтому я абсолютно не имею никакого отношения к поставщикам.
Ви начальник управління внутрішнього контролю та аудиту. Невже у вас не виникли питання на закупівлю цих канцтоварів в таких обсягах надзвичайних?
Ну, поэтому мы вам все конкретно дадим. Я считаю, что у нас все сделано законно. И мы вам конкретно те вопросы, которые вы поставили, мы конкретно вам на них дадим ответы.
Відповідь, яку ми отримали від підлеглих пані Єрхової, вразила почуттям гумору. Виявляється, відбір підрядників проводився шляхом телефонного опитування.
На жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше.
Напевно, завантажені величезним замовленням Генпрокуратури, вони просто не можуть підійти до телефонів, які їм обриває Слідство інфо.